Так, всім привіт. Ну що, приїхав з роботи, втомлений. Ледве доїхав на тому велосипеді, бо камера спустила. Якось так, хотів підкріпитися, думав, грушу найду якусь з'їсти на сніданок хоч. Але груші всі зелені, а ті, що такі більш-менш спілі, то гнилі. В принципі, ось такі справи. Руки печуть. Не знаю, зараз піду на горище, настрою немає. Поки мене не було, жінка закрила чогось. Ну, ой, в общем, піду посплю, да й не знаю, що я буду робити. В общем, хочу просто поспати. Ось такі от справи, друзі. Правда, жара до тридцяти восьми градусів, але хоч трохи посплю. Бо дуже втомився, за сутки вибігав, і ноги болять, і спина болить. Але нічого, якось, думаю, виживу. Ну, ось такі от справи. Ну, хто хоче допомогти, я номер картки оставлю в коментарях. Так що будемо спати. Всім гарного дня.